Вітаю вас всіх на моєму каналі. <clears throat> Дякую вам за ваш час. Всі ви дивитеся відео в YouTube і, звісно, знаєте цю людину. Це російський юрист, опозиціонер, політик, громадський діяч, ведучий популярного каналу Фейгін Лайф Марк Фейгін. Я його теж, до речі, іноді дивлюся. Ну от, і я читаю інформацію, що Путін заочно заарештував цього хлопця, бо той хоче провести на Росії такі собі вибори незалежні на базі технології блокчейн. Це онлайн-вибори, які неможливо ні підробити, ні якось скоректувати, або якось вплинути на той результат. Тобто, це, знаєте, це така собі альтернатива, це можливість почути справжню думку росіян щодо Путіна, ну, як президента. Так? Ну, офіційно Марку Фейгіну закидають звинувачення у фейках про російську армію. Ось я і хочу задати картам своїм питання. От чи вдасться провести от такі вибори, і як це вплине на події подальші, як там далі буде все розвиватися в Росії? Тобто мені теж цікавий такий варіант голосувань. Ну, спершу давайте запитаємо, хто такий Фейгін на сьогоднішній день. Дев'ять жезлів. Так, які в нього енергії? Ну, це карта, знаєте, сила молодших арканів. Людина, навіть коли на межі власних сил, не здається, не дозволяє собі кинути те, що вже розпочато, не перестає пред'являти до себе в чомусь високі вимоги, так, готовий на якісь нові випробування, трохи зморений тут показано, проходить якесь насторожене очікування труднощів. Так, тобто він розуміє, от дивіться, дев'ять, а після дев'ятки йде десятка. Так? Тобто він як відчуває наближення якогось фіналу. Ну, можливо, це цієї роботи кропіткої, що він робить. Вміє планувати свою діяльність, готовий до певних дій, рухається своїм курсом, ну і знає, що якась битва, яку, що відбувається, що це все якби не марно. Він очікує якийсь певний результат. Фахівець вміє відстоювати свої інтереси. Ну і що далі буде за цією всією історією? Що це? Чому це? Висвітлює по карті Сонце, щось хоче висвітлити. Ну, зрозуміло, так, що хоче висвітлити. Хоче правдивих результатів. Що це людина, яка от певний час якби спостерігає за діями інших людей.
Ну, я так думаю, що це йде мова про таких, як він. Да, ось він опозиціонер. Таке от враження, щось, ну, добре, от ми з тобою, от король жезлів, от ви всі, а ось сидять люди, розмовляють, так, ось ми з тобою бачимо, що відбувається у нас на Росії, так. Е, тобі це подобається, мені теж не подобається. Може, ми щось будемо робити, але якось ніхто нічого не робить, так, от тільки, ну, тільки розмовляють і все. І от в певний час, порозмовлявши, поспостерігавши тривалий час, він якби вирішив все якось висвітлити, ну, або показати з іншого боку, або якусь ситуацію, ну, про що, вибори, показати вибори з іншого боку. Він взяв на себе роль активно показати світу якусь альтернативу. І над цим зараз іде дуже така собі активна, кропітка робота. Ну, от. Людина, яка щось хоче висвітлити, щось, яка чекала підтримки або чекала, може, когось від когось щось, але врешті-решт сам піднявся, як король жезлів, сам взяв і каже, я оце все висвітлю. Отак от. Добре. Ну, давайте тоді запитаємо, от чи вдасться провести такі вибори? Чи вдасться провести такі вибори? Ну, карти добрі, вдасться. Як не дивно, так? Я думала, та там зараз камнями на Росії закидають, все поламають, але все ж таки вдасться провести. Тут більш того, ті люди, які знають про такі вибори, дуже чекають це з нетерпінням. Є такі, кому байдуже, кому фіолетово, але є такі, які чекають, які ждуть. Люди охоче приймуть участь в цьому. Ну і цей метод буде реалізовано. Будуть зареєстровані кандидати. Люди, люди, люди тут будуть це, не знаєте, там не буде, можливо, так стояти питання, хочете ви Путіна чи не хочете. Можливо, дійсно це як, як голосування, а коли йде голосування, вибори президента, то значить декілька осіб, декілька кандидатів. Там теж будуть представлені декілька осіб, ну не менше чотирьох там точно буде. Ну і о певній годині, в певний час, от це якось буде одномоментно відбуватися. От онлайн такі вибори, воно це все і відбудеться. І тут я питаю, чи відбудеться, таки да, ніхто і ніщо не, не зірве ці вибори. Навпаки, люди цього чекають і дуже хочуть тому прийняти участь. Що далі? Угу. А знаєте, результати вражаючі. Тут будуть повна розбіжність з тими виборами, які будуть проведено в цей час на Росії офіційно. Розумієте, повна розбіжність. Ось дивіться.
Дев'ятка кубків – це задоволення, тобто оці вибори, які пройдуть онлайн, задоволення, отримане задоволення. А дев'ятка мечів – це розпач, страх і непримиримість. До речі, це позбавить сну, ну, їхнє там політбюро Кремля. Спати не будуть, шаленіти будуть, тут скаженіти будуть, так? І нічого не можуть зробити по вісімки мечів. Старший аркан сила, а поруч з ним ось дев'ять мечів і вісім мечів – це втрата енергії, це втрата сили, якась обмеженість в діях. Тут почнуться такі собі занепокоєння, якісь нічні страхи, коли певні неприємні думки розривають мозок, бо є відчуття пригніченості, невпевненості в своїх силах, переживання якоїсь невдачі і провалу. Розумієте? Тобто Фейгіну все ж таки вдасться підірвати російську монополію на виборах. Да. Оце таке відбудеться, і що вони потім будуть робити, я навіть не знаю. А давайте запитаємо, яка реакція Заходу? Ну, Заходу, Америки, вони ж теж знають, якщо ми з вами про це знаємо, то і інші знають же ж, так? М-м, подивіться, що тут відбувається. Так це ж свято ціле. <laughs> десять пентаклів, трійка кубків, шість жезлів і імператор. Слухайте, в мене таке враження, що іноземці, про яких я питаю, так я питаю реакцію Заходу і Америки, вони визнають ці вибори. Слухайте, тут карта перемоги, святкування, от висвітлення оцих результатів, оцих виборів онлайн, да, будуть мати неабиякий резонанс. І це такий успіх задуманої справи. Шість жезлів тут, це, знаєте, тут виглядає як поздоровлення з перемогою. Будуть говорити, що імператор, який обраний таким шляхом, є справжній. Ось, бачите, імператор, який переміг. І саме він має бути на своєму місці. Шість жезлів в цій колоді – це така перемога після боротьби. Була якась битва, так? І це така заслужена перемога, справжня перемога, якась винагорода за щось. Тут навіть, знаєте, є такий елемент параду, бо тому що оприлюднений успіх буде мати якийсь такий прям фурор, чи що. Ну, слухайте, мені дуже сподобалося. От особливо цей рядочок, це, знаєте, така підтримка буде. І я так думаю, що потім все ж таки виникне питання. Так хто ж і кого ж таки дійсно ставити президентом? Того, кого буде обрано на офіційних виборах, чи ті вибори, які будуть онлайн? Отак от. А там, судя по всьому, буде і зовсім інша людина. Ну що ж, давайте побажаємо успіху Марку Фейгіну. Все це буде не за горами, прийде час, ми це все зможемо спостерігати і дізнаємося всі ці результати, ну і порівняємо їх. І я вам дуже дякую за увагу.